Доброго дня всім. Слава Україні, героям слава. Хотів зняти відео про бензопилку. Чому так рішив? Я побачив, що дуже багато переглядів відео, багато підписується людей. Я би хотів зняти відео, щоб ну, якби якась користь була від цього, а не так, що просто зняв, подивилися там би якби все. Ну, хоча, хоча в кожному відео кожен щось знімає, свій опит, і показує якусь там правду і все остальне. Е, тому я теж хочу якби тут е, з таким опитом якби бензопили. У мене це вона не перша, я якби так люблю долубатися в цих китайській цій техніці, можна так сказати, бензопили, бензокоси, скутери. Ну, це якби це не, не якби це й не реклама, я вже якби цим не займаюся, так там хто ще приносить і чисто своїх е, знайомих, бо часу зараз якби з цим не, не дуже й хватає. Е, так, вся, е, переходимо до, до, до самого основного. Бензопилка нова. Е, так, не буду там казати, яка фірма, де куплялася, в якому магазині, це все не важно. Е, приносять мені бензопилку. Яка проблема? Е, получається, проблема, переходимо сюди. Виходить, коротше, ось ця рідня кришка, ось ця білого кольору. Вона ось тут тріснута. Виходить, мені кажеться, або так, або брак, або, е, получається, кришка була затягнута, натягували цепка, натягували і, получається, треба попускати ці дві гайки, щоб натягнути цепа. Ну, мені кажеться, цього не зробили і зато пішла тріщина. Ну, тут вже тільки це можна якби тільки гадати. Ну, вся суть не в цьому. Цю кришку під заміну дали мені ось цю, ось цю дали мені червону. Дали ось цю мені червону, щоб я сюди її поміняв. Бо її самі якби підмінили, а виходить щось не то. Щось пилка не ріже. І в чому ж проблема? Може щось не так, щось там це. Мені принесли, коротше, сказали, розбирайся. Я її ставлю, тут же ж, понятно, стоїть шина, цепок. І цепок не бігає в холосту. Ну, пилка заглушена, все, цепок дуже туго крутиться. В чому ж проблема? Пилка нова. Якщо там стара пилка, понятно, на там може десь вже щось там, може сцеплення підклинувати, може е, на шині вже зірочка, може теж вже подшипник там розсипатись і може теж клинити. Такі теж буває е, ситуації. Ну, я вже так туди-сюди Прикла- собі так вже дивлюся, що там може бути. Е, так, вже знімаю цю кришку, надів, зняв. Ну що ж треба, вже зняв її в пусту, так, без шини, без нічого. Піднімаю її, там крутю вже ж це сцеплення, так, отверточкою, дивлюся, щось воно, щось близько, наче оця пружинка. Е, це, е, получається, тормоз, ручник, можна так сказати. І дивлюся я сюди, тут ось підтирає, видно, де, де такі сліди обсціплення, де воно терло. І терло так воно ще й добре. Ну, я собі заміряв штангелем, дивлюся, отут наче грубше, як тут іде. Я так заміряв, звідсіля заміряв. Я ось трошки його тут зняв, підтисав, там може видно, що я його там тер, поставив, все одно воно тре. Ну, якби не так стало терти, але все одно почало тормозити. Думаю, ну що вже тут може бути? Ну, думаю, розберу я ці дві кришки. Розбираю я ці дві кришки. Е, так, я вже тут його всі болтики ці пооткручував, ці саморези. Ось я тако знімаю. Це звідси, це звідси. Так, ось ця пружинка. Зараз я ось витягую це з цієї рідної кришки. Так, витягнув я. Ось вона така. Ну, іначе ця вроді би й така, але я тако їх зняв, дивлюся, а вони взагалі не такі. Получається, даже, геть даже як ти її підігнеш, як вона як пружина йде, да? Її то можна якось там підігнути. Якщо ти даже тут можна буде такий згиб зробити, що все одно буде в одному місці сцеплення терти. А ця вже заводська така йде вигнута. Видно, що вона така кругленька. І мені здається, це вся суть в цьому. Ну, я зараз е, все це зберу, бо я ще якби не складав, е, то результата не знаю. Я візьму це все складу, так цю пружинку я як